Жарко вам всім.
Вони мостяться в машині, щойно господар до неї підходить. Ці три вівчарки та дві такси без подорожей не живуть і дня, розповідає пан Олексій.
Я ще як починаю їхати, вікна відкриті, вони зараз мордочки свої в вікна виставляють. Якщо я здаю назад, вже без команди, лягають, щоб мені видно було в заднє вікно. Любите мотоциклом чи машиною?
Це Джесі, Устіна та Росі, клички такс, Космос та Лесі. Один до одного не ревнують та уваги господаря вимагають усі, додає Олексій Панасенко.
Оце наша Устіна з Азовського берега пішов, сама молодша з овчарок. То, то такі лапуха може бути.
І під час інтерв'ю теж.
В нас ніхто ніколи в житті між собою нема ніяких сутичок. Ось оця дівчинка, ця, ця Лесі, в неї були щеночки, і Джесі, ота длинношерстна, теж привела. І одна дівчинка була така трошки поменше, і не хватало їй циці, а в це її тройку тільки було. І овчарку вона вигодувала.
Краще за м'ясо, каже чоловік, для собак лише прогулянки до річки в колясці мотоциклу. Одна команда і компанія вже біля транспорту.
Де остальні? Давай купатися. Давай їхати, їхати, все, їхати будемо, давай. Давай місто. Джесі, ти що, машиною хочеш? Я мотоциклом собираюсь їхати, іди мотоциклом.
Завжди і в будь-яку погоду кожна займає своє місце, показує господар.
Ревнують тільки мужу, вони люблять їхати.
Командир екіпажу такса «Космос» Джесі з Устіною по центру.
Рося штурман впереді сидить, ну, а Леська запасний пілот.
Вони люблять, щоб вітер обдував шерсть, додає чоловік. Та й до річки Сріблянки на трьох колесах дістатися можна швидше.
Все, давай купатися, купатися, давай всі помалу, купатися, купатися.
Водні процедури підопічні Олексія Панасенка приймають у три етапи. Починають із ігор в водоймі, далі поїдають траву, опісля обтрушуються.
Ну що, покупалися так, Джесі? Тільки не трусися на мене. Ну, молодці на мене.
Попри зайнятість, роботу чи стан здоров'я, говорить чоловік, везе своїх дівчат та Космоса сюди, бо інакше не може.
Це ж життя з ними, ви що? Це наче я скупався разом з ними. Вже на душі одлегшо, вже вони довольні, вже, вже все хорошо.
Тетяна Риба, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.